Доброго дня. Сьогодні третя гра завжди важко, тому було тяжко нашим гравцям, які грають багато, там 25-30 хвилин, тому залежало більше від молодих гравців. І ті, хто виходили, намагалися допомагати, але є як є. Ну, є.
Як ви вважаєте, перемога команди суперника закономірна сьогодні?
Не зрозумів.
Чи закономірна перемога суперника сьогодні, на вашу думку?
Ну, в плані закономірно. Я не розумію.
Чи справедливо перемогла команда Політехніка Галичина?
Ну так, ну, перемогла, так перемогла. Не знаю, що сказати.
Що забракло вашій команді, щоб перемогти?
Напевно, сил та хімії.
Ну, дуже добра гра, думаю, вона понравилась вболівальникам. Ну, Львів, да, вітаю з перемогою. На сьогоднішній день у них зіграніша команда. Ну, ми боролись сьогодні. Прикрі потері, 20-24 втрати. Саме необхідний момент воно вибиває психологічно. Так, хлопці боролись, велика подяка їм, що вони боролись до кінця. І, ну, рахунок, який на сьогоднішній є, він такий є.
В вашій команді є вікові гравці. Наскільки важко три матчі грати протягом 3 днів?
Ну, вікові, не вікові, ну, вони свої сьогодні минути теж 31-53 Рибчук і Ткаченко, скільки у нас? 28-28. Важко, не важко, але у нас немає, у нас нехватка ростеру, ви самі бачите. У нас кожна заміна — це проблема. Тобто рахунок йде в іншу сторону, поэтому тут нам треба десь іскати ростер, але їх немає великих гравців і розігруючих, це в цьому проблема. І трохи ми не зіграні, хлопці американські нам теж допомагають, але вони тільки приїхали, ну, нужно зігратися, щоб поспілкуватися, щоб була і бійцівські качества, і характер у них є, і осталось тільки зігратися разом.
Чому так мало грав Анатолій Конєв?
Анатолій Конєв чого так мало грав? А він підійшов і сказав, що щось його ударило, і щось заболіло, тобто треба з врачами поспілкуватися і будемо розуміти, що з ним.
Ця, скажімо так, вимушена заміна якось вплинула на підсумковий результат, на вашу думку?
Ну, я не думаю, що вона вплинула, ну, хотіли дати Толіку шанс, щоб він війшов сьогодні більше хвилин зіграв, але така от прикра ситуація не дала йому можливості далі грати. Ну, вийшов Міша Рудик, тобто неплохо, молодий гравець, дали йому сьогодні час. А інші, видите, тобто, кого ми не міняємо, нема бойцовського духа, характеру, то есть, тобто, якщо нема якісь качеств професійних в плані опыта, то треба їх заміняти бойцівськими качествами та виносливістю, силою, хотіти грати.
Три поспіль поразки можуть якось психологічно вплинути на команду? Як ви будете виходити?
Ну, вони по-любому впливають, такі поразки. Ми зібралися. Тобто це на сьогоднішній день я вважаю, що все так, як є, так воно должно, наверное, бути. Тому що ми тільки хлопці з Америки приїхали неділю з нами. Ми потеряли трьох гравців, виконавців основного складу. Всі поусилювалися. Ну, я не то, що виправдовуюсь. Тобто, є реалії, які є. Так що на сьогоднішній день так. Поэтому будемо думати, тренуватися і йти далі.
Дякую велике. Хотілося, по-перше, поблагодарити ЗСУ та свою команду та вболівальників, які прийшли на цей матч і які слідкували за нами по інтернету. Дуже ціню це. Так, по грі була дуже важка гра. Ми боролися, браво команді, і це видно на табло. Повинні були вчора забирати гру, але, так скажімо, розслабилися і все пішло не так, як треба. А так, сьогодні чудова гра, чудовий суперник. Ми перемогли. Все.
За рахунок чого десь вдалося перемогти сьогодні?
Боротьби боролися дуже сильно, всі хлопці віддавалися на всі 100, і це наш ключ до перемоги.
Сьогодні не зіграв Дмитро Ходов. Як це вплинуло на поєдинок? Чи його бракувало, як перелаштовувалися?
Звісно, вплинуло. Дмитро – це наш, так скажімо, капітан, який і моральний, і по грі. Але він був на лавочці, допомагав нам, підказував молодим, підказував команді. Дмитро молодець, дякуємо за це. Все.
Другий bubble поспіль команда перемагає в заключному третьому матчі. Тобто це десь такий збіг обставин, чи як це можна взагалі пояснити?
Напевно, та, це збіг обставин, але я ж вам говорю, ми повинні були забирати вчорашню гру, і в минулому баблі теж повинні були забирати з Луцьком, але щось з нами коїться, але ми до наступного баблу будемо готуватися якнаймога краще і будемо намагатися, щоб такого більше не повторилося, щоб ми не віддавали наші ігри.
Ой, дуже важкий поєдинок.
Ми, в принципі, в першій, навіть другій четверті впевнено вигравали, було навіть плюс 16. Мені здається, нам мало бути набагато легше грати, але все-таки Одеса досвідчена команда, показала характер. І, скажімо так, ми цю перемогу, можна сказати, вимучили. Но молодці хлопці все-таки боролись до останнього, проявили характер, не розклеїлись, так як було все-таки, якщо об'єктивно дивитися з ігрою в Запоріжжі. Тому вони молодці, я їм дякую за це.
За рахунок чого вдалося сьогодні перемогти?
Ну, за рахунок, перш за все, десь спрацьовував зонний пресинг, хороша самовіддача була в хлопців, бажання перемогти. І вже не спішили в кінці, то, що ми хотіли від них бачити, в кінці не спішили атакувати, а просто доводили до, ну, атакували на останніх секундах, так як воно мало бути. Робили логічні атаки.
Які підсумки зробите цього баблу для вашої команди?
Ну, ще треба багато працювати, тому що в нас дуже багато молодих гравців. Вони з кожною грою додають, отримують впевненість, але нам ще треба працювати, бо ми місцями дуже добре захищаємося, місцями в нас бувають провали. Сьогодні була провалена друга четверть, ми 30 пропустили. Вчора, по-моєму, перша була провалена, тому будемо працювати більше над захистом. І ще подивимося і будемо робити висновки з цих трьох ігор.